Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вам до огляду розпакування посилок сайту AliExpress. Пропоную вам <laughs> при лампі, так як у нас планове відключення світла. Ну нічого, переживемо. Так, всі, всі ці посилки всі на комп'ютерну тематику, тобто все, що для комп'ютерів. Так. Чотири посилки, так. Великі ми забираємо. Починаємо з маленької. Так. Щоб зафокусувало. О, так є. От так. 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 Це прийшов процесор е п'ять двадцять шість тридцять ві три. Це серверний процесор Xeon. На сокет на ел ге а двадцять одинадцять версії три. Це є восьмиядерний шістнадцятипоточний процесор. Буститься до, з анлоком до три і два герца на всі вісім ядер. Так, поки що не тестуємо, але вже будемо тестувати, це вже все відео окремо буде. Так як зараз нема світла, нема де. Так, продовжуємо. Так. Тут запакували так серйозно. Так. Це одна плашка фірми Квіда. ді ді ар чотири, вісім гігабайт. Частотою дві тисячі сто тридцять три, так адже дані процесори більшу частоту не приймають. Ось така плашка. Так. Ось такий трек номер.
На даний, на даний виріб буде окремий огляд, коли буде <clears throat> подане світло. Як мінімум хоч на чотири години підряд. Всі дані речі замовлялися на розпродажу одинадцяте одинадцяте. І от бачите, прийшли менше ніж за місяць. Можна було з купонами, з промокодами досить зекономити. Так. Це є материнська плата Machinist X дев'яносто дев'ять R п'ятдесят дев'ять. На сокет двадцять одинадцять версії три. Так. Так, подивимося специфікацію і комплектацію. Як на диво, материн коробка майже не пошкоджена. Так, тут її характеристики. Так. Так. Сата кабельочок. Інструкція. Ось така. Ну і backplate. Так. Коробку. Так. Сама плата. Сама плата із запакована із пломбою. Пломбу не пошкодивши. В принципі, можна, але то видно, не зірвеш. Так що, крім китайця, який пакував, і нас її ніхто не скривав. Ось така платка. Так.
Так, так, так. Так, тут SATA три нуль, чотири порти. Ззаді, ззаді два порти з U S B три нуль, P S пополам і чотири порти U S B два нуль, інтернет, ну і звук. Так, це чотирьохканальний, підтримує плата чотири канали. D D R четвертої пам'яті. Так, тут є коди показує, ну, чи є збій, можна виявити, що не, недоліки. Так, на М два N V M E є один вхід на швидкість високошвидкісний. Так, ще є на інтернет, на Wi-Fi і на Н два звичайний. Так. Так, що тут є виходи на U S B три нуль, U S B, звук. Так, скільки є? В принципі, нічого не пошкоджено. Ззаді теж плата до пайки, ніби претензій нема. Так. Ще подивимося на чіпсет, чи не є, нема загнутих ножок. Дивіться, тут двойна защита. Чекайте, як це зняти. Ось так. Так, ну подивлюся. Візуально ножки всі цілі. Претензій нема.
Так що будемо провіряти, тестити. Доповню відгук. Чи все добре, чи плата робоча, ну і тому подібне. Так. Так. Так, лишилася одна посилочка. Ось такий трек номер. Замовлялася першого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Йшла місяць. Місяць, бо почта українська трохи тупила. Від двадцять четвертого числа вона їздила по друге дванадцяте, їздила по Україні. Так. Так. Це прийшли набір вентиляторів з R G B підсвіткою. Так що то теж тестити, перевіряти зараз не будемо, оскільки нема електроенергії, але подивимося, що є в комплекті. Так. Фірма WOVIBO, WOVIBO, комп'ютер та це сто двадцять міліметровий вентилятор. Ось так. І кажу, то все треба перевіряти, коли буде подане світло. Так. Глянемо, що є в комплекті. Так. Болтики. Два, три, чотири. Так. П'ять, шість штучок. Шість комплектиків. Так. Дивимося сюди.
Так, це є пульт до вентиляторів. Тут можна, ну, міняти кольори, програмувати підсвітку яскравіше, темніше. Так, що ще можна? Можна керувати швидкістю вентиляторів. Ось так. Три є швидкості. Вони взагалі стають е, на середньому і на максимальному. Так. Так, подивимося, чи китайці дали. Ніби є заглушка під батарейку. Але не знаю, чи є батарейка. Так, це є контролер, який під'єднується е, живлення до блоку живлення через SATA. Також під'єднується до платів, які мають A R G B підсвітку. Також до чотири піна, до материнської плати, аби вентилятори крутилися так, як, так як крутиться ця. Е, вентилятори процесора. Так, оскільки тут є їх е, є на десять, вхід на десять вентиляторів, плюс лед, лед світодіодні стрічки. Ось такий він на... Так. Так, батарейка є, двадцять двадцять п'ять є в комплекті. Добре, зато воно йшло її міст експрес за одної батарейки. Так. Так, так, так. Ось такі кулера. Так, з резиновими проставками. Так, що вони мають давати вібрацію. Так. Один, два, три. Так. В комплекті шість штук. Бо стараюся зняти відео, як вони будуть монтовані в комп'ютер, або якщо подадуть світло, так під'єднаю, як вони працюють. І чи працюють, все добре. Так, ще посилочок багато йде. Буде багато чого цікавого. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо хочете, або коментуйте.
Це всі переважно бралися під купон. Так як материнська плата, наприклад, сімдесят доларів зараз коштує. За неї щось дали п'ятдесят шість або п'ятдесят п'ять доларів. Так само на кулерах десь чотири, десь чотири долари знижка була. Процесор, процесор дуже за смішну ціну вийшов за сто сімдесят гривень. Так що збирати комп'ютер можна самому і досить дешево вийде, якщо треба просто не боятися. Все, все, все можна зробити. Так, всім дякую за увагу, всім мирного неба, слава Україні!